У, вітання усім, хто буде дивитися. Ми нарешті вибралися з Солочина і доїхали до села Лумшори. Це дуже цікаве село на Закарпатті. Воно знаходиться на висоті тисячу, по-моєму, чотириста метрів. Тут живе сорок вісім осіб всього лиш. Це край географії. Далі Лумшорів дороги нема. Вірніше, вона там є, є напрямок, але це не дорога. А це ми на річці, яка зветься Турічка. А, і ми шукаємо водоспад Давир. Але я думаю, що це, мабуть, він і є отакий маленький, невеличкий. А можливо, він далі. Тут просто неймовірний ліс, казково-фантастичний, казкові краєвиди фантастичні. Ми зараз посунемо далі. Ось ми спустились, трохи вниз спустилися. Поїдемо, підемо там, де поїдемо, де підемо, поїдемо далі, будемо знімати. Я зліз до води, але тут дуже, дуже треба бути обережним. Каміння, добре, що воно не, не вологе, не слизьке. Так, це точно. Це ми на водопаді Давир. Да, все правильно. Там ще вище за течією ще є, ще є два штуки. Так, так, це ми на Давирі. Це він такий. І там, ось там він падає вниз. І далі ось тако тече, Турічка тече туди вниз. О, вода прозора, дощів не було. От. І вон дівушка, яка мене знімає. Дівчина моя, гарнюня найкраща. І от що там уверху. Отакі дерева. О. А ось це я спочатку не зрозумів, що це. Поки не підійшов. Це коріння, коріння оцієї деревини, яка впала. І воно не вмерло, воно живе. Вон з нього росте.
От. Які тут космічно-казкові краєвиди. Просто бомба. Бомба! Село Лумшори, Закарпатська область. Недалечко від, ну так, щоб розуміти, Свалява. Від Сваляви недалеко п'ятдесят один кілометр. Перший водоспад, про який я казав, я помилився, то не є водоспад Давир, то є водоспад Ребристий, а оце саме, оце, оце і є водоспад Давир. Я трохи не зорієнтувався, тому що тут інтернету немає, тут справжня дичина, глушина. Ви орієнтуєтесь, скажімо так, навпомацки. Йдете і все. Правда, єдиний плюс, що тут одна дорога, і, і, і то напрямок один, ви не заблудитесь. Спробуємо зараз спуститися ближче. Так, а це річечка, яка впадає в річку Турічку. Тут зовсім мало води чомусь, ну, дощів немає. Позаминулого року ми тут були, тут трошки було більше води. Ось тут такий, такий, наче як незрозуміло, наче це і міст, і начебто, чи там, можливо, просто труба під мостом. Ось. Ось воно отам. Отам воно впадає. Тече, тече там звідтіля. Трошки страшнувато. Не хочеться вилазити, щоб, не, не дай Бог, не впасти. Я ще не полишив пробу все-таки туди спуститися. Зараз буду якось пробувати. Так, ми знайшли, як спуститися, і спустились. Ближче. От я хочу дойти там, де він саме падає. Він досить височенький, метра три, якщо не більше. Бункер. Ну, це не бункер Арпада, це для річки все-таки це виявилось мостом. А я думав, що там просто труба.
Там нарости якісь водорослів, коли багато води тече. Отже, я перейшов через річку Турічку і вийшов на її лівий бік. І ось коло мене вивалюється зразу водоспад Давир. Тут дуже ризиковано ходити. Треба бути дуже обережним, а тим більше намагатися знімати на ходу. Так, але я, <laughs> я, я, я ризикую і знімаю. Зараз тут є точка одна, на яку можна вийти. О! О! От. Ось так він спадає. Ну, я не знаю. Метра чотири. Дуже класно прорізано в каміння. Оцей, оцей ця товщина, зверху кам-, основа камінюки, оце ж його за, за весь цей час, скільки він тут є, пропиляло. От, а це мій додатковий оператор її звуть Світлана. Вона гарна. Так, значить, ми поїхали далі і доїхали до водоспаду Переступень. Там його видно, зараз ми туди підійдемо ближче. Чим вище вгори, тим більше волога, тим більше калюж, хоча наче дощу тут і не було. От тільки що була ущелина, і ось буквально п'ятдесят метрів пішки ми пройшли, і ось вийшли в таку улоговину. Це ось річка Турічка. Можна навіть перейти, але для цього треба роззуватися, не хочу. А ми зараз підемо до самого водоспада. Там вона якась хатина є, альтанка, зараз туди підемо. Що ми підходимо до водоспадику Переступень, який зветься. Ось тут побудована така хатина, альтанка, можна сидіти, відпочивати. А ось шумить сам Переступень. Ось він. Ось він такий водоспадик в ущелині.
Ось він такий є первозданний ліс. Тут, саме ось тут, тут, окрім періодично трапляються сліди людини, але це тільки сліди, там пляшки, банки і таке інше. Все інше, ні вирубки, ні слідів, нічого, ні прибирання. Ось впало дерево, воно так і є. Можливо, хтось буде тут зупинятись, попиляє його, спалять на дрова. Там так само упало дерево, так воно і є. Дуже парко. Тут, мабуть, сонце рідко сюди потрапляє через таку кількість дерев з листями. А це ми доїхали до показника на мапі, що тут є якесь, якесь житло. Тут місток отакий. Там під містком струмок тече. А, це не струмок, це річка. Це ця турічка тече. О, да. Ось такий місток. Далі ми вже не будемо їхати далі. Ми тут подивимося, що тут є. Щось там бачу, камин, мангал. Вулиця Лісова, навіть вулиця має назву. Ага, а воно тут така будівля. Тут, мабуть, хтось живе сто відсотків. Бачимо зараз автівку. Е? Київські номери. Да? Хтось тут живе. Ось в такій от обстановці. Дорога там ще далі є. І ще то туди йде прямо, а ще є наверх вгору, вище вгору. Ну, але ми вже все. Це остання точка, ми розвертаємося і їдемо назад.